Привіт! Я Шадура Владислав, учень 4 В класу Білоцерківської гімназії початкової школи номер 22. Всі ви знаєте, що миття рук рятує життя, адже на більшості поверхонь, які здаються чистими, можуть бути різні мікроби. Деякі з них нешкідливі, а інші можуть викликати різні захворювання. Те ж саме і з руками. Тому я вирішив зробити цей експеримент, щоб показати, які підступні наші руки, якщо їх не мити. Для цього мені потрібно 5 шматочків білого хліба та зіп-пакети. Перший шматочок я кладу в пакет, не торкаючись руками. Другий я кладу на ноутбук і телефон. Далі я кладу в пакет і переходимо до третього. Третій шматочок я чіпаю немитими руками і кладу в пакет. А четвертий шматочок я буду брати після використання антисептику. Тру, тру, тру. Далі беру хліб і гарненько його чіпаю. Тепер засовую в пакет і переходимо до п'ятого. П'яте. Я спочатку мию руки з милом. Далі я мацаю хліб. І потім кладу в пакет. І залишаю все на 7 днів. Але для вас цей час пролетить непомітно. Минуло 7 днів. Чистий хліб без цвілі. Вона з'явиться, але пізніше. Ноутбук і телефон, ого, як брудно. Це означає, що на поверхні багато мікробів. А так виглядає хліб, коли ви не миєте руки після вулиці. Ось чому треба мити руки після вулиці. Виглядає шматочок з антисептиком. Це не заміна води і мила, лише коли немає виходу.
Шматочок, до якого я торкався помитими руками, майже чистий, і це нормально. Завдяки цьому експерименту я ще раз переконався, що мити руки необхідно. Ми не задумуємось, скільки мікробів навколо нас. Руки потрібно мити до і після їжі. Руки потрібно мити, коли ми заходимо в дім після вулиці. Це допоможе зупинити поширення хвороб та інфекцій. А тепер, якщо ви дивилися це відео на телефоні чи ноутбуці, який ви не очищаєте щодня, не забудьте помити руки перед вживанням їжі.